Більше і більше. Ми домоглися того, що Рівненська міська рада і Рівненська обласна рада висловила свою підтримку рівнянам. Ми домоглися того, що тут на Майдані стрибали тисячі рівненських студентів. І ми доможемося ще більше і більше перемог. Сьогодні ми зібралися для того, щоб вирішити, що робити далі, як ми будемо далі жити і чи будемо ми мати європейське і світле майбутнє для себе, для своїх дітей. І в цьому ми впевнені. Надається слово міський голова Володимир Хомко.
Дякую. Вітаю вас, рівняни. Ви знаєте, було б незрозуміло, якби я не вийшов і не сказав про свою позицію. Я тиждень був на лікарняному, я ще на лікарняному, але я сьогодні вийшов спеціально, щоб сказати, що я думаю з цього приводу. Ну, перше, півроку назад я був на сто відсотків впевнений, що ми підпишемо асоціацію. Ніяких, абсолютно ніякої інформації, яка б казала, що щось не так, я не мав. А я, погодьтесь, маю трошки більше інформації, ніж ви. Те, що сказав прем'єр-міністр минулу п'ятницю, я був в шоці. Я зразу в п'ятницю дав інтерв'ю «Радіотрек» і на своїй персональній сторінці написав, що з цього приводу думаю. Але надія, я не втрачав надію, я думав, що ще в Вільнюсі буде так і підписаний. Ні я, ні моя дружина, ні моя мама тиждень від телевізора не ходить, вісімдесят два роки. Ми всі чекали ранку в Вільнюсі, що буде підписано е, е, договір про асоціацію, про євроінтеграцію. Чому так сталося, не знаю. Дуже про це шкодую. Треба все зробити, щоб він був підписаний. Я особисто мрію, щоб от діти стоять з сьомої школи, я їх запросив до себе в гості. Вони хочуть в Європу, це для них все робиться, бо тут стоять старші люди, мені вже п'ятдесят шість років, кому, якщо навіть вступимо в Європу, покращення ми вже не побачимо, бо це довгий процес. Але наші діти і наші внуки це побачать. Наступне. Це те, що відбулося в Києві вночі по розгону Майдана. Ну, це якийсь абсурд. Я не можу дати цьому логічного пояснення. Я не можу дати логічного пояснення, бо якщо, наприклад, ставилося за мету, щоб не було мітингів, то ви ж бачите, що мітингів стало в сто крат більше. Чому і для чого це зроблено, пояснення не знаходжу. Те, що це зроблено, дурниця, а, ну, злочин, це абсурд, це точно. Але для чого не можу пояснити? Кому це вигідно, не можу зрозуміти. Ні, це б якийсь, я говорю, з, з якоїсь такої логічної точки зору повний абсурд. Що стосується нашого Майдану. Зі мною мав бути начальник міліції, але зараз, можливо, він вже і підійшов, зараз міністр проводить селекторну нараду. Я з ним годину тому назад розмовляв. Я хотів би, щоб він вийшов зі мною на трибуну, я вас запевняю. Мирний Майдан в місті Рівному ніхто не зачіпати не буде, міліція буде тільки охороняти. Як стояли палатки, так будуть стояти. Будь ласка, Хто має щось висловити з цього приводу, нема питань. Виходьте, мітингуйте, висловлюйтесь. Останнє, страйк. Е, я запевняю вас, що завтра буде працювати водоканал, теплокомуненерго, сміттєпереробне і сміттєвивозні підприємства, е, спецкомбінат, вся комунальна сфера, тролейбуси будуть їздити. Ні заставляти когось, ні відмовляти когось немає на меті. Так як ви сьогодні прийшли, вас сюди ніхто не силою не зганяв. Це ваша добра воля. На майдани, на страйки – це добра воля громадян. Закликайте, хто рахує за потрібне підтримати це в душі відчуває, підтримує. Хто хоче йти на роботу, працює. Я особисто, хоч і на лікарняну, завтра буду на роботі, з самого ранку проведу нараду і буду думати, що робити з тим далі. От зараз виникла ідея європрапорці зробити. Замовимо європрапорці, будемо роздавати машинам, я думаю, молоді хлопці допоможуть, так як в Києві, щоб їздили з флаєрами і показували, що ми хочемо в Європу. Я вас чекаю, як ми ж домовились. Наступне, ви знаєте, е, от те, що зараз відбувається, з одного боку, безумовно, ну, неприємна річ, але з другого боку надихає на те, що ніхто нас з цієї дороги в Європу не... Подивіться, що робиться в державі. Ніхто нас не зіб'є з цієї дороги в Європу. Ви знаєте, прекрасна молодь. От я просто як на душі сьогодні побачив цих молодих людей, але я ж дивився, будучи навіть вдома по телевізору, скільки молоді хорошої, доброї, симпатичної молоді вийшло на підтримку нашого руху Євросоюз. Це наша надія. Їх море, їх мільйони, їх перекона... вони вже переконані, вони вже хочуть бути в Європі. В Європі не хоче бути лише той, хто ніколи там не був. Я розумію, тут от давала інтерв'ю з, з, з Сімферополя жінка постарша. Вона ж просто не бачила, вона ж прожила там все життя і не бачила. І не в матеріальному стимулі чи не в матеріальних вигодах справа. Жити будемо важко, я це вже казав. Дійсно буде підняття тарифів, багато речей, які нам не подобаються. Але в перспективі це цивілізаційний вибір. Будемо жити цивілізовано, відноситися один до одному цивілізовано. Це ж ненормально, коли кричать влада погана, влада на народ. Так же не повинно бути. Я був в Люксембурзі, де у них найдорожче хто є, це їхня велика герцогиня. Ну є ж такі держави, де влада з народом не воює. Я хотів би жити в такій державі, я не завжди буду міським головою. Прийде час, я стану так, як і ви, буду ходити там десь гуляти. Я хочу жити в такій державі. З огляду на те, що всі ми не байдужі, з огляду на те, що молодь у нас прекрасна, ну не може такого статися, щоб один злобний Путін зробив так, щоб ми сорок шість мільйонів пішли, куди він хоче. Ну не може ж такого бути. Тому і в мене немає сумніву, що ми будемо в Європі. Слава Україні! Зараз.